У Кіровському районному суді Кропивницького розглядають справу про вибух газу у багатоповерховому будинку на вулиці Попова минулого року. Тоді загинув власник квартири. На судове засідання прийшла його мати. У цій справі троє обвинувачених. Це колишні працівники підприємства «Кіровоградгаз». Один брав участь в засіданні у режимі відеоконференції. Це колишній слюсар підприємства. Другий своє обличчя показувати заборонив. У 2014 році він був учасником комісії, що приймала в експлуатацію газове обладнання у квартирі, де стався витік газу, сказала прокурорка Олена Ремес.
Як представник Кіровоградгазу, який приймав в експлуатацію газове обладнання, наявний підпис.
Ну, я так розумію, це основний документ, да, який ставиться в провину Суботіну.
З акту зачитує, яке обладнання встановлювали у квартирі, де стався вибух.
Монтажна організація виконала наступні роботи. Монтаж побутового лічильника газу, нове будівництво, реконструкція додаткового обладнання. А представник ВАТ «Кіровоградгаз» виконав прийомку в експлуатацію встановленого газового обладнання та лічильника газу.
На цьому відео ви бачите будинок у день вибуху. Тоді загинув власник квартири. Травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку. Відселили мешканців 71 квартири з 142. На ліквідацію наслідків вибуху з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Повертатись у свої квартири мешканцям багатоповерхівки дозволили торік у жовтні. За результатами будівельної експертизи будинок придатний для проживання, сказав тоді Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун.
Ключова фраза обвинувачення: з незаглушеної частини газопроводу в кухні квартири 40 відбувся витік газу з обрізаної та незаглушеної частини. Тому ось давайте все ж таки ближче до проекта.
Про що підписував акт, пояснює обвинувачуваний.
Я приймаю виконану роботу, виконану. А то, що схему там можна намалювати, що хочете.
Виконану роботу ви приймали в експлуатацію газове обладнання, котел.
Обладнання — це котел, так.
Так. І стверджуєте, що воно було під'єднано від стояка, а не з вулиці.
Так, так.
Вважає, треба дослідити решту підключень у будинку.
2 метри труби по діаметру 15 до счетчика підключили. От і все. Остальне хто робив?
Прокурорка Олена Ремес за підрахунками Суспільного зачитала 53 заяви до поліції від мешканців будинку та представників міської ради, які після вибуху повідомляли про збитки.
Заява представника управління капітального будівництва Хоменко. Він просить притягнути до відповідальності осіб, які причетні до вибуху побутового газу.
Після 2 годин суддя оголосив перерву. Обвинувачуваний від коментарів відмовився.
Не треба мене знімати.
Адвокат другого обвинуваченого Олександр Кушніров позицію підзахисного не озвучив.
Пан адвокат.
Ні, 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 ніяких коментарів.
Зі слів прокурорки, третій обвинувачений у розшуку. За порушення правил виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей, передбачене обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 8 років. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.